Доброго ранку, мої маленькі друзі. Погляньте, хто ж сьогодні до нас знову завітав у гості. Так, це наш улюблений їжачок. А ще він сьогодні запрошує вас в гості в країну геометричних фігур. Але перш ніж туди відправитися, вам необхідно відгадати загадки. Отже, перша загадка. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Що ж це за геометрична фігура, яку малюють діти в сонечку? Вірно, це кружечок, так? Це круг. Отже, в цієї геометричної фігури немає ні кутів, так? Ні сторін. А пригадайте, ми з вами робили з кружечків мурашку, пам'ятаєте? Сніговичка. А ще гусеницю, так? Молодці. Їжачку подобається, що ви так швидко все відгадуєте. Отже, наступна загадка від їжачка. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Відгадали, що це за геометрична фігура? Так, це квадрат. Отже, у квадрата є чотири сторони, так? Чотири кути. Одна, дві, три, чотири куточки. І чотири сторони. Так? Ось. А на що ж схожий наш квадратик? Так, він схожий на кубик, так? Схожий на стіни будиночка. Молодці, пригадали. Отже, наступна загадка. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його. Здогадались? Звуть його трикутник. А як ви гадаєте, чому ж трикутник назвали трикутником? Так, вірно, тому що в нього є три куточки, так, три кути прям. Тому їх називають, тому цю фігуру називають трикутник. І ще три сторони.
Так. Послухайте віршик, який я знаю про трикутник. Три сторони і три кути. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник, що за диво, перетвориться сміливо на дитячу пірамідку, так схожий трикутник. На ялинку вже красиву. Дах на домі, так схожий на трикутник. Гір вершини, в шлюпці легкій він вітрила. От бачите, на що ж схожий наш трикутник. Так. А зараз погляньте. Ось у нас є з вами два трикутнички. Один якого кольору? Синього, а інший червоного. Отже, синій та червоний трикутник. А скажіть, будь ласка, роздивіться їх уважно-уважно. Чи одинакові вони? Звісно ж, ні, так? А чим же вони різняться між собою? Вірно, кольором та розміром. А щоб дізнатися, який із цих трикутників більший, ми з вами використаємо метод прикладання. Отже, ми беремо червоний трикутничок і прикладаємо його на синій. Ось так. Погляньте, який же тепер трикутник з них більший? Вірно, синій трикутник буде більший за червоний. Молодці! Дітки, у світі існує дуже багато різних речей, які за своєю формою нагадують трикутник. Тому я пропоную вам наступне завдання. Озирніться навколо себе. Знайдіть такі предмети, які схожі на трикутник. Намалюйте їх. А ми з зайчиком будемо чекати фото ваших малюнків у коментарях до цього відео. Нам уже час прощатися з їжачком, з країною геометричних фігур, куди ми ще з вами потрапимо не раз. Отже, до побачення, до наступних зустрічей!